Взагалі я і срочки не служив, і не вважав потрібно навіть. Ну, але в зв'язку з ситуацією, що в нас в країні, я не зміг сидіти вдома, і тому я тут. Попав я, як кажуть, зразу був водієм, возив хлопцям Бахмут Б К, ліс, але в зв'язку з тим, що маю особливу думку, то попав в піхоту. Там в піхоті, будучи, отримав поранення. Нас вивели з Бахмута і перевели на лінію Ямполі були. Е, Виводили на усилення, але ми попали в пастку. Нас накрило мінометним огнем. В двох метрах е, два приходи сто двадцятої, і в зв'язку з тим, що я раніше почув виходи, вспів, як кажуть, залягти. І отримав тільки поранення правої сторони, шия, рука і нога. І був евакуований. Ну, я на той час був в п'ятдесят восьмій бригаді, а попав до нас сюди в п'ятдесят шосту вже після поранення.